Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас кінець листопада, і я почав заготовлю, заготівлю живців своїх культур. Ківі, актинідії, винограду, інжиру, яблуні, груші і всіх, всіх культур. Почав вже сезон відправки замовникам живців. І дуже багато запитань, як живці зберегти до весни, чи до того часу, коли ставити на вкорінювання їх, чи зберегти живці аж на весняне щеплення. Є багато методів, способів зберігання живців. Залежить від кількості живців і від того, які люди мають, де, де можуть зберігати. Я, наприклад, зберігаю, якщо невелика кількість і ем, такі дефіцитні живці, як хурми, там, зизіфуса, то зберігаю в холодильнику. Як же, який порядок зберігання? От прийшли вам живці. Це я розповідаю тим замовникам, які в мене замовляли, і зразу питають, як їх зберегти. Прийшли живці. Чи виноград, чи ківі, чи актинідія, різниці немає. Треба їх спочатку продезінфікувати. Ідеальний варіант в посудину налити води, марганцівки і занурити в розчин, щоб вони полежали п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім витягнути їх, поставити в прохолодне місце, щоб вони просохли. Не, не в гарячій кімнаті, не в теплій кімнаті, а десь така, щоб було п'ять-десять градусів температура, щоб вони не пересихали, не висихали і не пересихали. Потім беремо кульочок, якщо от можна брати е, від сміття такі типові кульочки. Закладаємо їх в кульочок, вже сухі, щоб вони були. І герметично гарно обв'язуємо, витискаємо все повітря, щоб в кульочку не було, із живцями не було повітря. І обмотуємо, можна скотчем обмотати, можна шнурочком, ну повністю, щоб витиснути повітря, щоб вони не мали повітря, вони не дихали і не йшов у них процес всередині, щоб вони не ті поживні активні речовини, які є у наших живцях, щоб вони не використовувались зараз при зберіганні, а <clears throat> максимально використалися під час пророщення наших живців. Потім беремо тканину або можна просто газету, ну, у кого що є і кому більш як подобається. Я, наприклад, беру е, тканину. Це якась стара простинь може бути, е, рушничок, щоб він був не синтетичний, а з натурального, щоб він тримав трошки вологу. Намочуємо його у воді, добре віджимаємо, щоб вже з нього не текло. І потім беремо цей кульочок, який у нас із, із живцями, він скотчем перемотаний, гарно герметично закритий, обмотуємо цією тканиною вологою. Не мокрою, а вологою. І потім ще раз в один кульок. Можна, наприклад, якщо можна тим самим таким від сміття кульочком, і так же саме скотчем перемотати, поставили бірочку, які то у вас там живці чи, чи винограду, так як у мене є багатий асортимент живців, то я підписую кожну пачку таку, що там, наприклад, виноград такого-то сорту, чи там ківі такі, такого сорту. І е, ставимо, якщо невелика кількість і не маєте підвала, саме ідеальний варіант – це зберігати їх в холодильнику. Якщо ж маєте велику кількість, можна зберігати в холодному підвалі, щоб була температура три-п'ять градусів. Ну, чим нижча температура, ближче до нуля, тим, звичайно, лучше. Але вже як у кого є які е, умови. Е, я, якщо в мене є, потрібно зберегти велику кількість живців, оці всі процедури такі зробив, е, зафасував в один великий мішок, наприклад, виноград в один мішок, там, е, другі живці в другий мішок. І маю таке місце під, під сараєм, де там весняного сонця немає. І я там вже маю таку викопану невеличку ямку, нішу, закладаю туди, зверху закладаю перегній, такий тирса, ну, таке сипуче, щоб воно не було дуже тяжке, щоб тоді легко його було відкопувати весною, чи там на початку березня, чи в квітні.
Головна умова, щоб там весняне сонце туди не падало і не прогрівало те місце, щоб там була ідеальна температура десь близько до нуля. Коли випадають, випадає сніг, я ще на те місце сиплю снігу побільше, щоб сніг чим довше він таяв. І практично до кінця березня живці можуть зберігатися в прикопі в землі. Якщо нам треба на вкорінення, то ми вже ми беремо звідти зразу на вкорінення. Якщо нам потрібно для щеплення, то я потім беру ті живці, перекладаю їх у холодильник, там уже невелика кількість на щеплення йде. І в холодильнику вони можуть зберігатися до травня-червня місяця. Час від часу в холодильнику я дивлюся, чи там волога оця тряпочка. Якщо вже тряпочка зовсім суха, беремо знов її, зволожуємо і знов перемотали. Можна там раз під час того періоду зберігання відкрити той перший мішок, подивитися, чи немає там, чи не зацвіли, чи немає якогось грибкового е, захворювання такого. Якщо е, щось побачите, там починає якась цвіль, берете, промиваєте його в марганцівські, марганцівки або берете перекис водню, розводите одна ложка на літру води і в тому розчині його промиваєте добре. Можна навіть взяти щіточку, от помістили у контейнер з водою, тоді щіточкою все промили. І можна навіть під краном проточній воді, якщо є от централізована вода, там вона має містить невелику кількість хлору, і можете і під тою водою промити. То теж забирає всі ті лишки грибків. Ну, така інформація. Так що, хто має, хто бажаю всім, хто ставить на зберігання живці, щоб вони у вас добре збереглися до весни, щоб гарно потім корінилися, або ті живці, які були на щеплення, гарні були у вас прищепи. Слава Збройним силам України! Героям слава!